Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, відносини, на які відносини прямо зараз тобі треба звернути увагу і їх трансформувати. Знову, ну дивіться, або вчора, або позавчора було. Дивіться, тут люди, вони прив'язані, да, посеред них, між ними тут прірва, а люди прив'язані ланцюгами, розумієте? І вони, ну, е, чоловік, от в мене відчуття, що якщо б він добре смикнув, то він би міг. Але що таке метафора ланцюгам? Це внутрішні страхи, внутрішні негативні установки, якісь життєві негативні сценарії по роду, котрі передаються, низька самооцінка. Да? Він не впевнений, що вона хоче, щоб він стрибнув, тому він просто робить вигляд, да? Егегей, зараз я прилечу. От, але ж насправді його не пускає, не пускає його внутрішній незадовільний стан.